Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
21 липня, п'ятниці. Вітаю, це новини СТС. Я Ірина Котлярова готова розказати про найважливіші події, які підготували мої колеги. Далі коротко про головне. Переполох на залізничному вокзалі. Чи була вибухівка? Газовики виставляють ультиматум сумчанам, що відмовляються від будинкового лічильника. Чи стануть жителі Косівщини сумчанами? Справжній переполох зчинився на залізничному вокзалі ввечері 20 липня. Полісмени та вибухотехніки перекрили півбудівлі. Запідозрили у одній із залишених валіз посеред залу очікування бомбу. Чи була загроза насправді та чим завершився інцидент, знають наші журналісти. Від них подробиці далі.
У четвер о 9:30 вечора залізничний вокзал Сум ніби завмер. В одному із залів очікувань перехожі помітили підозрілу сумку.
А парень пришел, сумку поставил. И все, его нету. Ребята подошли, полицейские, спросили, чья сумка. Вот, парня нету. Поэтому задалась вопросом, где хозяин, вот и все.
Эта сумка была здесь внизу сначала. Потом молодой человек ее поднял на второй этаж, кинул. Мы сидели час, полтора. Никто ничего. Начали шум.
До вокзалу приїхали кілька екіпажів поліції та вибухотехніки. Перекрили вхід на другий поверх, де і знаходився багаж.
Предварительно обнаружена бесхозная сумка, которая там оставлена молодым человеком предварительно по чужой информации, но она долго стояла, поэтому полицейские решили, что она неспроста там стоит, потому как сумка дорогое удовольствие, не бомжатская такая.
Як виявилося, вибухівки у сумці не було. Працівники вокзалу кажуть, підозріла знахідка на роботі залізниці не позначилась.
Була проведена перевірка, составлен акт. Під час огляду вибухових матеріалів не виявлено. Так що все хорошо, все, поїзда будуть курсувати графіком, нічого не сталося.
Втім, власника покинутого багажу так і не знайшли. Чергові вокзалу кажуть, вдячні за небайдужість громадян і закликають завжди пильнувати підозрілі предмети у залах очікування. Христина Опаренко, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко та Олександр Білявський. Новини СТС.
Масова аварія за участю маршрутки сталася вранці на вулиці Герасима Кондратьєва. Дорогу не поділили одразу три машини. Що стало причиною, із учасниками ДТП на місці подій спілкувалась Оксана Щербак.
Аварія через неуважність сталася на вулиці Герасима Кондратьєва. Ця рута – одна із учасниць ДТП. Але який це маршрут, невідомо, адже всі таблички водій познімав. Нас запевнив, ніхто не постраждав.
Во время ДТП пассажиров вообще в автомобиле не было. Ну, автомобиль «Жигули» хотел повернуть налево, а «Volkswagen» случайненько ударил.
Це водій «Фольксваген». Чоловік небагатослівний. Його машина постраждала найбільше.
Ситуация сложилась не в мою сторону.
У поліції нам повідомили, водій ВАЗу хотів повернути до магазину. Відповідно до правил подав сигнал. А ось водій, який їхав останнім, не зорієнтувався.
Volkswagen, в свою чергу, не убезпечився безпеці дорожнього руху, він в дистанції скоїв зіткнення з ВАЗом 2104, в ході чого ВАЗ-2104 юзом пронесло до зіткнення з маршрутним транспортним засобом «Рута».
Місцеві жителі, здається, черговою ДТП тут не здивовані. Розповідають, аварії у цьому місті – звичайна справа.
Там вот стоит знак, он, кирпич стоит. Заехать люди не могут. Вот когда нормально, перед остановкой. Вот сюда загоняют все, куда заехать практически невозможно. Невозможно. Вот получается причина. Нельзя машине развернуться. Стой, те обгоняют, не видно из-за поворота.
Водії та пасажири не постраждали. Тепер справою займатимуться у суді. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.
Або лічильник, або живіть без газу. І з таким ультиматумом газовики приїжджають до людей. Нашу гарячу лінію обривають десятки дзвінків обурених жителів вулиці Героїв Крут. Активні громадяни скаржаться на дії газовиків, що вже неодноразово приїжджають встановлювати загальнобудинковий лічильник газу.
Біля будинку 36В на Героїв Крут чергова газова баталія.
Мы приехали по поводу установки надомного лічильника. Загальнобудинкового. Против. Против. Ну, уже ж не устанавливаем. У меня инструмента даже нет. Я приехал побеседовать с людьми.
Люди кажуть, газовики їх обманюють, адже на оголошенні біля під'їзду вказано, що саме сьогодні тут будуть встановлювати лічильник на увесь будинок, а не просто обговорювати таку можливість. Більш того, мешканці наголошують, газовики їм ставлять ультиматум. Якщо вони не погодяться встановити загальнобудинковий прилад обліку, їм взагалі вимкнуть газ.
Получается, що вони просто будуть отрезать газ и будут считать по норме, если стоит газовая плита, то будут, значит, считать 9,8 за 4. Вместо 4. И у кого плита, допустим, у відсутності центрального горячего, ну, то есть у кого плита стоит не только для подогрева, а еще и Не только для приготовления еды, а еще для бойлера, то будут считать 18,3. Вместо, по-моему, если не ошибаюсь, 6.
У цьому дворі люди вже не знають, як боротися із газовиками. Мовляв, відмови від загальнобудинкового лічильника на газовиків не діють.
Эта проблема в городе всем известна. И зачем это народ будоражить? Да.
И приходить к радикальным мерам. Мы придем к радикальным мерам сейчас.
Шестой раз. У нас шестой раз они приезжают. Зачем это делать?
Закроем. Когда нету возле подъездов контроля, чтобы на установку общего счетчика, тогда они сразу резко устанавливают. Когда нас собралось очень много людей, теперь они текают, выпустите машину.
Старожили двору обурені діями газовиків.
У каждую хату поставили бесплатно счетчик, люди заработали. Вот 87 год ныне. Как это я буду платить на воздух деньги? Зачем это мне нужно? Подумайте вы сами, подумайте хорошо. Для чого це? На лекарства, то що ж на газ оце стільки грошей платить.
Живет в квартире один человек. Он уезжает в отпуск, допустим. Он приезжает с отпуска, ему приходит счет. Он сном и духом не знает за это, счет не маленький придет. Или живет, допустим, 10 человек в одной комнате, а я живу один. Я платить буду за всех 10, которые там живут.
В черговий раз не обійшлося і без полісменів.
Отримали виклик, що вже в черговий раз тут конфлікт по поводу встановлення лічильників газу. Ну, повідомлення надійшло, що тут велика група людей зібралася. Ми прибули сюди двома екіпажами.
Мешканці кажуть, газову епопею робить дивною ще й те, що у всіх навколишніх будинках прилади обліку ставлять у кожну квартиру індивідуально, і тільки їх 4 під'їзди потрапили у немилість газовиків. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.
Їх життя й до того не солодке, а цукор для них шкодують. У наступному сюжеті мова йтиме про оздоровлення чорнобильців із Сумщини. Вони звернулися до нашої редакції з проханням допомогти розібратися, чому різко знизилася якість оздоровлення в ЛСУ. Чим нині годують людей, які ризикували власним життям заради інших, дізнавалась Христина Опаренко.
Ці люди у далекому 1986 році рятували життя інших та ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Нині вони щороку оздоровлюються у Сумському обласному лікувально-санаторному управлінні. Останнім часом, кажуть, майже всі медикаменти доводиться купувати за власні гроші. Та харчування стало геть кепським, розповідають чоловіки.
Питание отсутствует, в принципе отсутствует, вообще ноль. Як скажем, як нам говорила, на пищеблоке будут продукты, будет питание. Медикаменты ноль, полностью все за свое, даже шприци за своє мы приезжаем, за своє все покупаем.
Набрав, ну я сумський. Я набрав, і то я забрав з собою сало там, да, образно. А хлопців Хоч підкармлю їх, я маю образно. Ну, це ж покрутилися, покрутилися, сказали їм. Ну, а вона каже, це ми ж не одна завіса, нам здадуть, скажуть, що будете, оце ось буде питання.
Да. І сказали, в якій ми стороні живемо.
Дадуть, да.
Заступник головного лікаря запевняє, диспансер фінансується за рахунок коштів держбюджету. Керівництво закладу неодноразово піднімало питання для збільшення коштів на продукти харчування для постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Усі продукти закуповуються через систему «Прозоро». А ось на медикаменти, переконують медики, у порівнянні з минулим роком коштів виділено трохи менше.
Враховуючи таку ситуацію з подорожанням продуктів харчування, звичайно, можливо і не виконання норм харчування на сьогоднішній день.
Ми запитали, скільки ж все-таки виділяється коштів на один день для оздоровлення чорнобильців.
На харчування 8,60 і на медикаменти 21 гривня.
Це на день, на одного.
Це на один день, на один ліжко день.
Що можна попоїсти на ці кошти, для наших кореспондентів залишилося загадкою, як і сума у 21 гривню на лікування. До слова, за словами місцевих лікарів, з 2015 року тут прибрали і додаткове харчування для пацієнтів. У нього входило масло, тому тут ним і не пахне. Христина Опаренко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Наслідки негоди у деяких сумських дворах досі не ліквідували. На вулиці Холодногірській, 37 під час буревію дерево впало на сходи і розтрощило їх. Причину розрухи прибрали. А от наслідки, схоже, ремонтувати не збираються. Подробиці далі у сюжеті.
Цей двір наче після бомбардування, кажуть місцеві. Претензій до ЖЕКу вони не мають, кажуть комунальники, на заявки завжди відгукуються. Але накладки у роботі іноді бувають. Так сталося під час буревію 1 липня. На сходи біля дому рухнуло дерево. Пройшло 3 тижні, а його залишки і досі тут.
2 недели назад, да, вот повалило дерево. Я дважды звонил в Форекс Плюс. Они, да, мы мастеру передали, мастеру передали. Вот уже 2 недели или больше прошло. И вы смотрите, что творится. Ничего, дети бегают, они тут поубиваться могут.
Ну як оце можна ходити, я взагалі невозможно, вже скільки времени. Я обходжу отак. Ну, отак обходжу, бо сюди не можна ходити, бо ноги поламають. Або отак ідеш. А так оце таки вбрали, а то і тут не скора не під'їде, не машина, нічого. Хіба ж так можна?
Складається враження, що сходинки викорчовувала потужна техніка, але це була природна стихія, силу якої оцінити не завжди вдається синоптикам. Ми зателефонували в комунальну службу «Форекс Плюс», аби прояснити цю ситуацію.
Заявочка была подобная от 18 числа, и наше руководство в курсе, и со следующей недели будет это делаться. Так непогоды, которая была, а по нашему району много недостатков, и, ну, как и по всему городу, и все ликвидируется.
Ми ж прослідкуємо, чи ліквідують цю проблему, бо за прогнозами синоптиків буревій був не останній. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини СТС.
Село чи місто? Це питання вже давно хвилює жителів села Косівщина. Вони не раз задавалися питанням, як для них буде краще – об'єднатися з Сумами чи з Садівською сільською радою. Місцеві чиновники, на думку селян, майже не звертають уваги. Про долю Косівщини дізнавалась Ангеліна Олійник.
Безсилі та у відчаї. Жителі Косівщини звернулися до нас, аби ми допомогли розібратися їм у незрозумілій ситуації. Більше року продовжувалася тяганина з рішенням приєднуватися до Сум чи об'єднатися з територіальною громадою села Сад. Думки розділяються, та все ж таки більшість мешканців Косівщини віддають свою перевагу місту.
Ті зміни, які сьогодні проходять в городі, всі бачать, як ремонтується. Тому я бачу, що дуже, дуже цілесообразно Косівщинській сільській раді, в тому числі і Садівській, приєднатися, об'єднатися з територіальною громадою міста Суми.
Все б нічого, але місцеві можновладці самотужки вирішили долю села. Вони кажуть, приєднання до міста лише буде гальмувати економічний розвиток Косівщини. І запевняють, думку селян хотіли дізнатися на громадському обговоренні, але ті вирішувати нічого не захотіли.
Присутні 107 чоловік. Ось, будь ласка, повністю протокол. Так? Взяли участь у голосуванні 73 чоловіки. Значить, на зібранні було 107 чоловік, в голосуванні взяли участь 73 чоловіки. Значить, жителі нашої старої Косівщини, коли при обговоренні і коли їх, наголошували їм, що краще нам буде в місті в Сумах, вони практично вийшли з зали і не брали участь у голосуванні.
Саме така псевдобайдужість односельчан нібито змусила їх взяти справу у свої руки, кажуть посадовці. А ось у простих жителів Косівщини інша версія. Депутати сільської ради все вирішили самостійно. На перший погляд нічого особливого. Та цікавим є те, що рішення про долю села приймали на закритому засіданні.
Депутати приймають це рішення в закритому, утверждають в закритому засіданні. Вибачте, це що, режимний об'єкт якийсь?
Коли ми задали питання, чи проводили депутати опитування селян, відповіді можновладців розійшлися.
Ні, підписи громадян не збиралися.
Депутати обійшли всі вулиці, кожен свій округ, і зробив кожен депутат вулиці з опитування. Опитування по своїй, ну, у мене вулиця Жовтнева.
Депутати сільської ради запевняють, мешканці Косівщини не хочуть приєднуватися до Сум, бо...
Є якісь льготи, льготи вчителів, льгота там на оплату освітлення, ще якісь. До города нам недалеко, ми можемо їздити.
Село багате, є транспорт, все.
Місцеві депутати наголошують, їх рішення пройшло вже всі потрібні процеси, тому...
В принципі, його може відмінити тільки суд.
Та все ж усі можуть дійти до однієї згоди, залишається лише одне.
Пусть вони розкажуть, хай вони розкажуть нам, що це дійсно нам вигідно, щоб ми об'єднувалися з селом Сад. Нікоїм образом не буду проти. Якщо це вигідно, будь ласка, ми йдемо.
Мешканці Косівщини все ж сподіваються, що місцеві депутати їх почують та проведуть загальний збір села, на якому, окрім 52 депутатів, буде присутні ще хоча б третина села. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Рятувати треба правильно. Щоб врятуватися від нещасного випадку, потрібно знати, як діяти в таких ситуаціях. Всьому цьому тепер навчатимуть сумчан у новоствореному навчально-тренувальному містечку цивільного захисту населення і безпеки життєдіяльності. Як саме, дізнавалась особисто. Ці рятувальники демонструють, як діяти під час пожежі. Територія полігону заповнена макетами зруйнованих цехів підземних ходів. Є тут і автомобіль, з якого тренуються визволяти людей під час ДТП. У цьому навчально-тренувальному містечку, де відтепер зможуть проходити підготовку всі робітники підприємств області. За розпорядженням голови облдержадміністрації тут створили центр підготовки формувань цивільного захисту.
Згідно цього розпорядження, вот ці натурні участки, які є тут, будуть закріплені за підприємствами і за спеціалізованими службами, щоб в подальшому вони проводили тренування з формуваннями цивільного захисту, які вони створюють.
Для ознайомлення з центром запросили начальників обласних спеціалізованих служб, підприємств міста, управлінь і департаментів. Адже саме їм формувати бригади з підлеглих і призначати навчання на цій території, щоб кожен громадянин області міг знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях і, можливо, врятувати життя. Рятувальники демонструють, як за допомогою спецтехніки можна рятувати людей з-під завалів бетонних плит.
Также эти ножницы работают и на разбивке, и на... Поднимает до 5 тонн. Вот, она поднимает, можно достать, деблокировать пострадавшего в тех или иных ситуациях. Представлено дане це автомобіль аварійно-рятувальний, на якому ввозиться аварійно-рятувальне обладнання, предназначено насамперед це підняття та розбор будівельних конструкцій, це железобетонних, і ми продемонстрували вам це бетоноріз, який перерізає бетонні конструкції, та пневмоножниці, які розрізають арматуру в бетонних конструкціях і решта. І подушка, пневмоподушка, яка передбачає підняття будівельних конструкцій до 5 тонн.
А ось це молоде покоління вже навчається в школі безпеки нашого міста і сьогодні демонструє, як правильно робити штучне дихання та як рятувати людей в надзвичайних ситуаціях.
Мы хотим показать, что это учебная площадка, на которой точно так же ваши формирования могут проходить обучение для того, чтобы спасти жизнь свою и тех, кто попал в чрезвычайную ситуацию. Сейчас вы видите, как можно с любого лечебного учреждения нележачего человека опустить вниз в горизонтальном положении. Мы это будем делать на примере манекена.
Отрабатываем разные жизненные ситуации, в которых, ну, не дай бог, придется быть каждому, как правильно действовать, какие действия помогут, например, спасти человеку жизнь. Ну и так для себя развитие.
До слова, такий центр підготовки і тренування перший і поки єдиний в Україні. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС. Нарешті літо прийшло і в Суми. Хтось сидить у затінку, інші їдять морозиво, купаються в річці. У магазинах найбажаніший товар – вода. Проте у таку спеку небезпечно перегрітися. Як вберегти себе від теплового удару, довідалась моя колега Ангеліна Олійник.
Найпростіший та найпопулярніший спосіб врятуватися від спеки – ковтнути води. Чи не кожен сумчанин запасається прохолодними напоями? Багато хто рятується морозивом. Аби не попасти на лікарняне ліжко, містяни рятуються наступним.
Тінь і вода. Я думаю, що це найкращий, найздоровіший спосіб.
Ми рятуємося водичкою, п'ємо холодну, кепочку вдіваємо.
Дуже просто. Оце під этим, під кленом сидим, та й все.
Пить холодну воду, вмиваюсь. Більш нічого, приймаю холодний душ, благо води зараз гарячої немає, так що є тільки холодна.
На речку. Единственный вариант – это на речку.
Лікарі запевняють, у першу чергу перегрівається головний мозок та серцево-судинна система. Аби не втратити свідомість, медики радять дозовано бути на сонці, а засмагати лише вранці та ввечері.
Ну, это повышение температуры человеческого тела. Так. Бывает тошнота, бывает рвота, бывает учащенный пульс, бывает падение артериального давления, потоотделение.
Якщо після перебування на сонці ви помітили саме такі симптоми, то, ймовірно, це ознаки теплового удару. Аби швидко покращити своє самопочуття, необхідно.
Пострадавшего, потерпевшего нужно уложить холодно, в тень. Если имеется холод, положить холод на голову, проекцию крупных сосудов, дать попить прохладной воды.
Ну, желательно минеральной.
Лікарі кажуть, велика кількість води дозволить краще пережити спеку. Втім, вони радять бути обережнішими, адже тривале перебування на сонці може закінчитися не лише тепловим ударом, а й опіками на тілі. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
А ось на вихідні синоптики вкотре прогнозують погіршення погодних умов. 22 липня у Сумах та області очікується короткочасний дощ, грози. Вдень місцями град, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Рятувальники попереджають, за несприятливих погодних умов будьте вкрай обережні під час перебування на вулиці. Не ходіть під розлогими деревами, лініями електропередач, рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть спричинити їх пошкодження. Ось таким був останній день цього робочого тижня. Команда СТС працює 24 години 7 днів на тиждень, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо стали свідком неправомірних дій, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, благополуччя всім нам, гарних вихідних. Залишайтеся з нами. Далі в нашому ефірі фільм «Самопоміч люди». Не пропустіть.